Це чудова людина, це вчитель з великої букви, це фахівець з великої букви, це професіонал.
З глибоким сумом у березні прощались зі спеціалістом у ветеринарній медицині Сергієм Аранчієм. Ветеринарії чоловік посвятив все своє життя. Увіковічили пам'ять спеціаліста Державної ветеринарної служби України встановленням меморіальної дошки.
Закоханий у медицину диво, наш мужній лікар.
Урочисте відкриття меморіалу зібрало родину видатного ветеринара, його колег та друзів.
Він був ветеринарною зіркою, яскравою ветеринарною зіркою на небосхилі ветеринарної медицини України. Він підняв авторитет ветеринарії Полтавщини на дуже високий рівень.
Його справа жива і має послідовників, стверджують колеги. Існує також ініціатива перейменувати одну з вулиць Полтавської області на його честь.
Село Горбанівка, вулиця Миру, два. Це та вулиця, де розташований комплекс регіональної лабораторії ветеринарної медицини, яка теж збудована безпосередньо Сергієм Васильовичем, починаючи від дозвола, який він вибивав у міністерствах, і закінчуючи тими корпусами, що зараз виведені.
Починав чоловік свою медичну діяльність з посади ветфельдшера на фермі. За короткий термін досягнув неабияких висот. Його колеги стверджують, ветеринарна служба осиротіла без Сергія Аранчія.
Він дуже, дуже і дуже багато зробив для ветеринарної служби, дуже багато зробив для її об'єднання, дуже багато зробив для того, щоб ця служба була кращою у Україні. Ветеринарна служба була сильна, спроможна вирішувати питання. Полтавська область завжди займала перше місця по тваринництву.
Нагадаємо, у Полтаві існують лише три меморіальні дошки на честь видатних медичних діячів. Одна з них – в пам'ять Сергія Аранчія.